У них є свої справи, там, знаєте, вони займаються якимись, я не знаю, е, вообще, оказується, вони не тільки наші мами, Катя. І от ми зараз про це поговоримо, чи наші мами теж люди, чи е, мама це, е, стосунки з мамою ідеалізуються. Ми поговоримо про те, чому наша мама нас не чує, а інколи й чує. У кого як? Катя, твоя мама тебе чує?
Ой, іноді так добре чує, що я іноді думаю, мама, лучше б ти мене не чула. <laughs> Бувають і такі питання. Сьогодні я буду просто, я обожнюю цю тему, що ми сьогодні будемо говорити про родину, про наших мам, які, ну, в принципі, навіть, ну, у нас назва каналу «А що мама скаже», тому що це важливо, це важлива людина в нашому житті. І тому е, я сьогодні буду більше говорити про себе, про свої особистісні стосунки з мамою, з татом, взагалі, е, з батьками, да, родині оці е, стосунки.
З батьками, давай узагальнимо, так. Родині оці от, вибачте,